Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися з вами карту дня на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року по знаках зодіака. Так, подивимося, як мине день і що вас чекає. Так, карта для овнів, тельців, близнюків, раків, львів, діви, терези, скорпіон, стрілець, козиріг, водолій і рибки. Так, овни. Карта для вас випадає карта миру. Сьогодні день у вас прийде добре, радісно, спокійно, позитивно у всіх, скажімо так, сферах вашого життя. Скажімо так, у вас буде гармонія з навколишнім світом і, скажімо так, гармонія з самим собою. Буде у вас досягнення мети, ви будете повні сили і енергії. Так, дивимося для тельців карту. Випадає карта Башня, старший аркан. Ну, по карті Башня будуть у вас сьогодні такі різкі зміни, можливо, якісь форс-мажорні якісь обставини, десь можете з кимось поскандалити, десь щось може зламатися, в когось може бути звільнення, в когось розрив відносин, ну і так далі. В кого, в кожного вона буде програватися, ця карта по-різному. Башня буде попереджувати, хочете ви цього чи не хочете, але ваше життя значно буде змінюватися і краще всього цим змиритися. Просто спокійно розкладіть все по поличкам і всі свої зміни. І подивіться, якими плюсами ви на даний момент маєте, які плюси. І пам'ятайте, що які б трудності не виникали, завжди впереді рано чи пізно наступить біла світла полоса. Наступна карта для близнюків. Близнюкам випадає туз жезлів. По тузу жезлів, вибачаюсь, не туз жезлів, а туз мечів. Трошечки оговорилася. Карта така дуже позитивна. Всі сумніви залиште позаду, внесіть у всі сфери вашого життя ясність, так життя у вас буде трошечки простішим, веселішим. Можливо, у вас якісь нові плани, нові ідеї зародяться, і якщо ви приложите максимум зусиль, то всі ваші плани обов'язково збудуться.
Карта підштовхує вас добре порозмис, пороздумувати і прийняти вірні рішення, щоб в майбутньому у вас все йшло на краще. Наступна карта для раків. Для раків випадає четвірочка кубків. По четвірочці кубків от такі ви незадоволені. У вас все не влаштовує, все у вас погано. Постійно у вас настрою немає, постійно на когось ображаєтеся, самі заганяєте себе в якесь таке болото емоційне і думаєте, що вам з нього не вибратися ніяк. Але якщо зібратися з вашими думками, привести себе так в порядок і озирнутися, ви побачите, що не все так погано, в других буває і гірше. А от ви просто незадоволені, що у вас є. Якщо ви цим незадоволені, йдіть вперед, ставте собі нові цілі і добивайтеся їх, тим паче, що у вас шанс є. Просто потрібно ним вміло скористатися. Наступна карта для львів. Для львів випадає карта Повішений. Це у нас старший аркан, який говорить вам, що просто потрібно набратися, набратися терпіння і пережити цей день. Не впадати в депресію, безвихідних ситуацій в житті не буває. Можливо, от вам в такому положенні потрібно побути, трошечки подумати над своїм життям. От, от у вас такий застій. Пам'ятайте, безвихідних ситуацій не буває. Просто подумайте, поміняйте свої думки і подумайте, як вам вибратися краще, добитися кращого. Так, наступна карта для дів. Для дів випадає паж мечів. Мечів, скажімо так, щось по пажу мечів у вас буде шанс щось прояснити. От пошуки якогось ви будете шукати порозуміння, можливо, виникатимуть якісь конфлікти. Ну, скажімо так, вас будуть критикувати, і будьте просто до цього готові. Просто сприймайте, сприймайте ту критику і робіть з неї висновки. Держіть себе в руках, бо неконтрольовані дії можуть вам самим нашкодити. Головне – спокій і терпіння. Наступна карта для Терезів. Для Терезів випадає королева, королева е, кубків. По королеві кубків. От сьогодні якийсь такий день буде у вас насичений якимось от прям позитивними емоціями. Ви будете От такі позитивні, от, от наче будете як заряджати інших людей цим позитивом. От сьогодні ви захочете просто всім допомогти. Можливо, і вам потрібна допомога, а от сьогодні ви захочете іменно в цей день допомогти комусь. Можливо, хтось захоче займатися благодійністю, волонтерством, то у вас це все вдасться. Будьте вірними, головне, своїм принципам, своїм почуттям. Робіть те, чого ви бажаєте, чого бажає ваша душа. Будьте уважні до знаків, які вам посилає доля. І з їх допомогою знайдете відповіді на всі свої питання, і буде тоді все добре. Так, наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає картка зірка. Ну, по карті зірка в день буде гарний, позитивний. Ваші плани будуть здійснюватися, все, що не візьметеся, все буде добре. Любі справи будуть йти вгору, бажання здійснюються. Ну, день позитивний, що чого ще бажати. Так, дивимося наступну карту. Для стрільців випадає карта шестірка жезлів. Ну, по шестірці жезлів це карта, скажімо так, перемоги. У вас все вдасться, доб'єтеся успіху, докажете всім, що ви праві, але пам'ятайте, що не потрібно забувати про людей, за допомогою яких ви здобули цю перемогу, щоб в майбутньому вони від вас не відвернулися. Так, наступна карта для козирогів. Випадає девіл. Ну, сьогодні такий день, де будете піддаватися просто таким спокусам. Краще подумати вперед, чим ці спокуси для вас можуть в майбутньому вилитися, і подумати, піддаватися їм чи не піддаватися. Бо сьогодні на кожному крокі вас будуть піджидати ці спокуси. Хтось, можливо, буде задивлятися на інших, на противоположний пол. І подумайте, потрібно воно вам чи ні? Потрібно ризикувати всім, що у вас є, чи ні, ради одної тої якоїсь спокуси. Хтось захоче програти в якусь в лотерейку. Пам'ятайте, можливо, сьогодні ви просто в неї програєте. Хтось захоче просто нарушити якусь там дієту, хтось когось обдурити. Пам'ятайте, що завжди це виливається не, не в ліпшу сторону. Це завжди за все йде покарання. Тож подумайте перед тим, чим щось робити.
Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв карта хороша, позитивна, радість буде вас чекати, якась, якісь празднування, святкування, можливо, десь в родинному колі, можливо, і з друзями будете проводити час. Підіть на природу якусь виїдіть, просто проведіть день добре і позитивно. Все, що заплануєте, у вас збудеться. Для рибок карта наступна Паж Пентаклів. По пажу Пентаклів день у вас буде сприятливий, якісь такі будуть обставини у вас виникають хороші, нові якісь можливості, якесь отримання невеликої суми грошей, можливо, буде когось чекати, якесь опанування нових навичок і вмінь, можливо, десь хтось просто навчається, можливо, когось на роботі на якісь курси по підвищенню вашої кваліфікації можуть відправити. Будьте уважними і довіряйте тільки перевіреним фактам. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це важливо. До побачення!